Радий вас бачити на моєму каналі. У Wuthering Waves є величезна кількість вже персонажів, вони бувають різні, вони можуть бути цікавими по сюжету, по геймплею. Хтось може бути зламаним, хтось може бути складним у використанні. Але є одна проста істина: в кожної людини є свої улюблені персонажі. І сьогодні я би хотів розповісти про сім моїх улюблених персонажів на даний момент. І почну я, мабуть, із СанХуа. Вона мені подобається за дизайну та геймплею. Мені подобається те, що вона дає корисний баф на базові атаки, і при цьому вона знаходиться на полі бою майже нічого. І за цього вона може швидко активовувати сет на відновлення енергії, який буде бафати наступного союзника. І виходить так, що наша Камелія або Хевок головний герой, або Енкора якомога швидше будуть приступати до бою, якомога швидше будуть вбивати ворогів, і відповідно більша ймовірність того, що ви встигнете закрити івенти, які у вас на обмежений час. А наступно я хотів би поговорити про Берегиню. Вона мені сподобалася по сюжету, з її голосом та дизайном. А якщо розглядати її з точки зору геймплею, то найбільш важливе, що вона дає, це крит шанс та крит дамаг. І це доволі таки важливі бафи, тому що вони спрощують вам як збірку персонажів, так і те, що якомога частіше ваші персонажі будуть наносити якомога більші цифри. Ну а наступна в мене це Джінші, з нею все доволі таки коротко і просто. Вона сильна героїня як по сюжету, так і геймплейно. І я не пошкодував, що я її крутив замість Чинлі. Камелія. Якщо дуже все скоротити, то я вважаю її зламаною, тому що вона прекрасно справляється як проти одного боса, так і проти великої кількості ворогів. І при цьому одна з найкращих героїнь в її в команду йде СанХуа, яка є у всіх. Енкор. Вона мені сподобалася ще зі старту гри. Вона була моєю першою п'ятизірковою персонажкою, я дуже радий, що її отримав. Вона дуже проста у використанні, від неї дуже доволі таки багато користі. В особливості, коли ви хочете отримати якомога раніше золоті ехо, і вам приходиться бити босів, які вас ваншотять. А Енкор буде атакувати здалеку їх спокійно, не потрапляючи під удари. Ну і також мені дуже сильно сподобався її сюжетний квест. І, мабуть, її сюжетний квест в мене буде найбільш улюбленим. Ну і якщо сюжетні квести персонажів в мене перше місце займає Енкора, то друге місце займає Карлотта. Але вона мені в цілому сподобалася по сюжету, мені сподобався її дизайн, і мені сподобалося те, як за неї грається.
Ну і в особливості сподобалися великі цифри. Ну і наостанок залишився в мене Аалто. Він мені сподобався своєю харизмою по сюжету, його взаємодія з Енкорою. Якщо брати геймплейно, то він доволі таки веселий за рахунок свого туману та клонів. А також я можу сказати про нього, що в нього в мене найбільш улюблений трейлер серед усіх героїв, що виходили. Ну і на цьому в мене виходить все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.